Доброго дня! Чергова партія техніки у двадцять третьому році заїжджає на стоянку Євротюк. А саме приїхали, приїхав комбайн Dronningborg, прес-підбирач John Deere триста тридцять шість і три рулонних преса, два з яких з подрібнювачем. Це п'ятсот дев'яносто другий John Deere і Claas варіант двісті вісімдесят. Комбайн Dronningborg на механіці, подрібнювач знятий. Зернозбиральний комбайн Claas Домінатор тридцять восьмий вирушає до свого нового власника. Але в нас залишається на стоянці ще багато різних комбайнів. Якщо когось щось цікавить, телефонуйте. Привеземо і вам. Є класи, John Deere, Deutz-Fahr, Dronningborg, Volvo. Є комбайни з кабінами і без. Також прес-підбирачі. Шість років назад людина в нас купила прес-підбирач Claas Маркант п'ятдесят. І сьогодні приїхала до нас і сказала, що Claas не влаштовує, замалий. Запропонували чотириста п'ятдесят шостий А John Deere. І зараз будемо його провіряти на соломі. Візуально все повністю подивилися, прес в гарному стані. Зараз перевіримо, як він буде тюкувати.
Claas Маркант п'ятдесят має ширину підбора метр п'ятдесят, метр шістдесят. І це, цього виявилося замало. Цей же ж прес має ширину підбора метр сімдесят, метр вісімдесят. І має таку цікаву штуку, як центральне змащування в'язального апарата. Всі точки, які потрібно, щоб були змазані, будуть змазані автоматично. Цей John Deere був привезений з Данії і тепер буде працювати в Україні. Що хотілося б ще сказати, відсотків, я думаю, тридцять-тридцять п'ять клієнтів – це люди, які купують у нас техніку повторно. І це дуже приємно. Дякуємо за довіру. Ще декілька одиниць техніки продані і знайшли своїх нових власників. А саме це прес-підбирачі Riviera сорок дев'ять і зернозбиральний комбайн Volvo вісімсот тридцять. По пресах взагалі цікава історія. Людина купувала у нас сорок дев'яту Рів'єру років п'ять тому. Одещина. І захотів ще два преси. І граблі класовські. А Volvo, можна сказати, що їде в околиці Луцька. З кабіною два сімдесят жатка. Ось так це все виглядає.
Будь ласка, якщо когось щось цікавить, телефонуйте. Маємо дуже багато техніки різної і хорошої. Комбайни, прес-підбирачі. Ось такий Massey Ferguson шістнадцятий. Sampo. Чергова доставка техніки в двадцять третьому році. На цей раз ми привезли прес-підбирачі, шість пресів на квадратні тюки і три преса на рулонні. Серед рулонних пресів Claas Rollant шістдесят два ес з в'язальним апаратом на сітку і на шпагат і два сорок шостих Роланда, один з яких має в'язальний апарат на сітку і на шпагат, інший тільки на шпагат. Всі преси в гарному технічному і візуальному стані, але тим не менше будуть перевірені. Серед тюкових пресів ми привезли два класа Марканта п'ятдесятих, сорокову Рів'єру, сорок перший Welger, а також Welger чотиристо і Welger чотириста тридцять.
Дякую усім за перегляд цього відео. Я надіюся, що воно стало для вас корисним. Якщо вас щось цікавить по представленій в нас техніки, телефонуйте, будь ласка. Будемо раді допомогти і відповісти на всі ваші питання.